Сьогодні в Свято-Троїцькому кафедральному соборі провели в останню путь лучанина Івана Газюка. В день його народження попрощатися з ним прийшли рідні люди, побратими, друзі та небайдужа громада.
Дорогі наші воїни-захисники, дорога скорботна родина. Рівно тридцять років назад в одній із родин, тобто в вашій родині, народився хлопчик. Назвали його Іван. І щасливі були батьки. Горнули його до своїх грудей, обмивали його сльозами радості. Все робили для того, щоб цей хлопчик відчував тепло батьківської любові. І він цією любов'ю теж жив. Хто, як не я, говорив він, і робив все для того, щоб боронити цю любов, яку називав батьками, родиною, братами, Україною.
Та двадцять п'ятого листопада на війні проти російських окупантів його життя обірвалося. Сталося це на Донеччині у місті Бахмут. Іван Газюк мріяв про щасливе мирне життя в Україні для своєї родини та сім'ї, яку так і не судилося створити.
Він, ну як вам сказати, був наречений моєї дочки. Розумієте, я плачу, бо нема слів, дуже, дуже добрий, дуже чемний. Не знаю, він патріот, так яких мало. Вон дружина хай скаже два слова. Вона краще з ним була.
Просто він нам став вже як, як рідний син.
Як син.
Ми дуже сумуємо. Він найкращий хлопець. Він дійсно патріот справжній. Він все віддав за Україну. Все. Все своє життя найцінніше. Я не знаю, як ми переживемо цю втрату, особливо дочка наша. Ну, і вічна пам'ять і слава.
Іван навчався в двадцятій школі міста Луцька, брав активну участь в спортивних змаганнях.
Сина однокласник з нашого мікрорайону. Шкода, шкода.
Мешканці села, в яке він приїжджав до бабусі, дідуся, пригадують його маленьким хлопчиком, який обожнював футбол та назавжди запам'ятають.
Хорошим футболістом, був на стадіоні, хороша дитина.
Це наш, нашої колеги е, син. Нашої колеги син. Знаємо, що він давно служив, чотирнадцять років АТО. Ех, співчуваємо. Хай спочиває, спочиває з Богом.
Громада Луцька проводжала героя в останню путь, схилившись на коліно.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні провели в останню путь нашого загиблого героя, лучанина, молодого хлопця, тридцять років. Дуже активний був в громадському житті, молодий, на превеликий жаль, війна обірвала його життя, загинув від рук російських окупантів. Нехай пам'ять про нього завжди буде В наших серцях, нехай його ім'я буде записано золотими літерами в історії нашого міста. Вічна пам'ять, честь і шана герою.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.